День життя людини, яка працює з дому, або welcome в мій понедільний влог. Коротше, в першу чергу я себе буду, звісно, приводити в порядок, бо я реально тільки встала і взагалі треба прописати список, що ми сьогодні будемо робити. У мене дуже багато ідей, я розумію, що все зробити <laughs> одразу нереально. Треба пріоритетно вибрати важливе. Точно, зал сьогодні мінус. В принципі, я була вчора, я просто не знаю, мені сьогодні прям якесь бажання хоча б щось зробити. Я думаю, зроблю розтяжку. Ще думала сьогодні познімати відео, але щоб зробити день зйомок, це треба прям повністю збиратись, малюватися, прописати собі план тих зйомок. То теж, напевно, завтра. Сьогодні буде більш такий спокійний день, але і з роботою, і точно треба буде вийти прогулятись. Загалом скоро життя має стати трошечки цікавіше. І я дуже-дуже сильно того чекаю. Коротше, йду пити воду і робити каву. Поки робиться кава, я завантажу посудомийку і додатково помию пательню, яка туди вже не влізає, на жаль. Кава є. Хочу ще запалити собі свічечку арому. Дуже прикольно від Rituals. Вона так пахне прям. Буду сидіти зараз заповнювати планер. У мене усе порозряджалось, в мене ноутсів. А в мене зараз на телефоні десь вісім відсотків, тому я його зараз поставлю на зарядочку. Дуже люблю цей плакатик. Я дуже не хочу його ховати кудись, але він так стоїть якось, ну ні туди, ні сюди. Я його старалась прикріпити до стінки, але воно весь час падає. Одним словом, зараз в мене буде за годинку нарада робоча. Потім мені ж треба буде написати одному бренду, з яким я співпрацювала, тому що ми ніяк не можемо закрити нашу співпрацю. Ну, типу, не те, що прям глобально закрити співпрацю, просто от вони мене замовили три відео на YouTube, і я їх зняла, зробила, потратила на це, ну, нормально так свого часу. Вони сказали, що там треба дещо поправити, додати певні кадри. Щоб додати ці кадри, вони мені мають кинути файли, з якими я маю працювати. Вони мені ці файли не кидають. Типу, це вже тягнеться протягом двох місяців, і мене це дуже курвить, тому що я вже хочу це доробити. Так само сьогодні точно треба прибрати, тому що я привезла з України дуже багато речей. Коротше, мені забагато цих речей, реально. Я ніби все з цього якби люблю і ношу, але мене харить, що їх дуже-дуже багато. І я постараюсь, може, щось трошечки повикидати, тому що я собі пообіцяла, що я тут не буду розводити прям якийсь непонятний якийсь срач і не буду збирати кучу речей. Мені прям сподобалося це, ми тільки приїхали, ми взяли мінімум. Це було замало, але цього було достатньо. І, типу, оце от ще буквально чуть-чуть додати і ідеально. Типу, ти не робиш якогось типу хаосу в себе в хаті. Хочеться зробити розтяжку хоча б мінімально, сходити в магазин. Я думаю, що я піду трошечки далі. Бо в мене, в принципі, тут є, ну, під хатою магазин. Треба буде ще попрацювати, поробити деякі задачки по роботі. Завтра хочу собі відоси познімати всякі різні, і мені треба прописати до них плани зйомок. Я думаю, що я зараз почну з розтяжечки. Хочу ще почитати, насправді. Реально хочу почитати.
Я трошечки порозтягувалась, дуже кайфанула, тому що загалом дуже сильно зараз люблю фізичну активність, бо я прям жила три тижні без залу, я побачила настільки колосальну різницю по самопочуттю. Я займалась вдома, але це все рівно для мене не то. І я розумію, що просто будь-яка фізична активність — це настільки прекрасно, що для фізичного самопочуття, що для морального самопочуття, це прям тема. І зараз я хочу, коротше, трошечки почитати. І пару хвилин тут поприбираю, бо раз я вже в цій кімнаті. Боже, я дуже сильно кайфую з цих сонячних днів, чесно, це просто неймовірно. Пофіг, що там мороз мінус десять, але оце сонечко, і реально хочеться жити від того. Я перебазувалася працювати на ліжко. Щось мені хочеться сьогодні на такому вайбіку побути, не сидіти оце за столом. Мені страшенно не подобається оця стіна, оці шурупи, дирки в стіні. Але вже як є, тут, походу, колись просто кріпився телевізор. Міні-пауза на поговорити. Я нарешті записалася сьогодні на манікюр. Я просто приїхала сюди, і я взяла паузу від маніку, і загалом я не розуміла, де я тут маю робити манікюр. Але дуже гарно склалися зірочки. У мене є знайома, завдяки моїй хресній, яка тут має свій салон краси. Загалом дуже забавно, реально, ти коли приїжджаєш в нове місце, ти починаєш буквально з чистого листка, і це дуже дивно. І насправді це дуже неприкольно перші часи, тому що це дуже стресово. Через цей стрес і через це все, з іншого боку, ти ростеш як особистість, ти стаєш сильніший, ти на багато речей починаєш дивитися під іншим кутом. От, але коли проходить оцей період такого горювання за минулим життям, за тим, що от ти приїхав, тут нічого нема, ти себе десь відчуваєш трошечки безпорадним. Коли це проходить і коли ти вже починаєш тут якось будувати свою рутину, починаєш більше в'їжджати в якісь процеси, банально побутово вже знаєш якісь фрази хоча би, то згодом оце от напрацювання своєї нової рутини, нового життя, воно починає сприйматися, я не знаю, от мною зараз частково як якась гра. Ти ніби просто кидаєш собі якісь маленькі виклики, чисто, типу, мінімальні, побутові. Ти прям дуже радієш навіть своїм якимось маленьким перемогам. На початку реально це буквально самій сходити в магазин, забрати доставку. Ти все рівно комунікуєш іншою мовою, якось чуть-чуть долаєш якісь свої бар'єри внутрішні. Я сюди приїхала, і я розуміла, що в мене є опора в собі, але як такої опори зовнішньої у мене немає, а воно має, типу, все-таки йти якось в балансі. Да, ти маєш покладатися в першу чергу на себе завжди, але ти маєш зовні мати певні штуки, які будуть додатково підкріплювати цю опору. Це реально дуже важливо. Банально та ж рутина – це і є наша опора. Це те, що нам додає якоїсь впевненості, стабільності в житті. І коли ти приїжджаєш і тебе немає цієї стабільності, тебе немає твоєї рутини, ти себе частково відчуваєш розхитаним. Якщо взяти те, що я тут живу трошечки більше місяця, я набагато краще почуваюся. Я дуже рада, що я створила для себе якусь цю опору чим пошвидше. Загалом для мене переїзд він був очікуваний, тобто я до цього готувалася десь морально Місяці два-три. Я прям продумувала, як це має бути, як це прожити максимально безболісно. Спойлер, не вийшло. <laughs> Було дуже погано. Але зараз вже стає краще і, в принципі, те, як воно зараз виглядає, все good. Єдине, за що я думаю, це за те, щоб в мене не було приколів з документами, тому що вони можуть вилізти в березні, і я не знаю, як в мене буде з можливістю їздити в Україну. А для мене це дуже важливо, тому що я планувала їздити кожні два місяці. Це єдине, за що я трошечки переживаю, але якщо буде можливість їздити в Україну, і якщо глянути на те, як загалом все зараз складається, розвивається, то мені дуже все підходить, і я рада, що воно так склалось. Я знала, що так має скластися. І я навіть коли це реально горювала там, плакала туди-сюди, у мене не було думки, що я роблю щось неправильно і що щось не так. Я прям інтуїтивно дуже розуміла, що воно так має бути реально, воно просто так має бути. Загалом, типу, обожнюю довіряти інтуїції. Мені здається, це найпотужніша штука, яка в нас є. Ну, довіряти інтуїції — це просто взламати життя. Ти просто знаєш, як буде краще, ти просто йдеш, фігачиш. Коротше, це прикольно. Наговорила дуже багато. Цікаво, хто це буде слухати. Ну ладно, як хто? Я, по-перше, переслухаю пару раз точно. І мама моя, мама, привіт. Я зібралася в магазин. Ну, такий трошечки ескімосик, але у нас дуже холодно, тому да. Ще треба буде зараз взяти сміття. Я досі не придумала, що я хочу готувати сьогодні, тому будемо розбиратися по ходу діла в магазині. Я стараюся готувати так, то зазвичай вечері, принаймні точно. Але не завжди виходить, тому хірове харчування теж чуть-чуть присутнє. Дуже гарний сонячний день, я прям кайфую. Мені прилетіла одна задачка по роботі, і я думаю, що я зараз буду йти і паралельно якраз її виконувати. Мені йти десь хвилин двадцять. Частково, може, хоча б щось встигну зробити. Ідея працювати на морозі мені вже не подобається, бо в мене просто руки мінус. Я йду просто в магазин, скуплюся. Магазин зразу біля бізнес-центру, де працює мій хлопець. Я думаю, я його там на диванчиках почекаю, попрацюю. І разом поїдемо вже додому.
Та перестань. Перестань.
Питаюсь, можна тебе знімати? Та можеш знімати. Перший кадр. Перестань.
Та я.
Коротше, ми йдемо допрацьовувати обоє. Потім разом вже сходимо на ці закупи. Коротше, сьогодні вечеря буде не запарна, сьогодні на вечері просто буде лазанья готова.
Чесно, я щось замучилася. Я думаю, що зараз я, напевно, дороблю свою роботу, мені ще десь хвилинок сорок, годинку би попрацювати. І піду робити вечерю, поставлю лазанью робитися і будемо трошки відпочивати. Хіба в мене потім з'явиться якесь натхнення, прям поприбрати перед сном. Але я не думаю, думаю, що я це просто на завтра перекладу. А так, то день загалом вийшов і так доволі продуктивний, тому ставимо лайк. Макс купив якесь класне просеко, яке гарно виглядало. Смачно?
Угу.
Блін, мені подобається. Така от красота. Коротше, на фоні PlayStation може бути чути чуть-чуть, трішки-трошки. Показую, що я купила на тисячу двісті гривень десь в Бідронці. Перша сьогоднішня вечеря. Два отакі салатики, вони прям топ. Алоє вера. Це Макс вибрав. Не знаю, подивимося, попробуємо. Мені здається, я таку штучку ще не пробувала. Мандариночки поки що сезон. Дуже захотілося шоколадочки такої от. Я захотіла дуже оселедці. І йогурти, тому що для мене це топ-сніданок. Та й все. Да. За що такі гроші? Щось я ніхіра не фінансово грамотна. Насправді, якщо захотіти і якщо готувати самостійно, все ж таки, на ті гроші можна було купити набагато більше їжі, на набагато більше прийомів. Так, так же сталося, що сьогодні не було настрою щось видумовувати, тому маємо, що маємо. Ми благополучно згадали, що у нас є вчорашня доставка. У нас тут ще є піца і якісь там нагетси, і логічніше цим повечеряти сьогодні. А лазанью на завтра тоді.
Ти твій влогер тут.
Ніякої підтримки.
Моя жена забере брата з сестрою кудись на вечір.
Ми думаємо, що дивитися.
Так, дивись, є купа варіантів.
Я потім щось наріжу.
Е, фільм про маньяків. Стихійних далі. Ну, тут просто через актора мені більше подобається. Це я сам себе подивлюсь. Сопливий фільм. Е, фільм, де я обожнюю актора, типа, і він ще й хорор. Далі є фільм. Е, що у нас? А, прикольний фільм, типа там, де люди ставлять. Ну, коротше, не до комедії.
О, нормально. Ось якийсь фільм. Щось там підземелля і дракони.
За словами двигуна лорда Неберемберського, що Форж став лордом. Її магічні здібності.
Коротше, фільм бомба. Максим вже виробився, я теж йду спати.